З приємністю передаю вітальну адресу з нагоди Нового року та Різдва Христового від народного депутата України Михайла Боднара. Шановні краяни, від імені політичної партії «Народний фронт України» і від себе особисто вітаю вас усіх з Новим роком та Різдвом Христовим. Рік, що минув, збагатив нас досвідом, згуртував і дав поштовх у майбутнє. дві тисячі чотирнадцятий приніс нам багато випробувань, викликів і негараздів. Він був для кожного з нас досить важким. Складна суспільно-політична ситуація в Україні не залишила нікого байдужим. Усіх нас об'єднали непрості події: Революція гідності, зовнішня агресія, боротьба за демократію та цілісність і незалежність України. Проте цей рік виявив найкращі риси характеру нашого народу. Нехай дві тисячі п'ятнадцятий стане роком оновлення, виправдає усі сподівання і буде щедрим на цікаві плани і творчі успіхи. Щиро бажаю усім любові, злагоди, невичерпного оптимізму, багато сил та наполегливості для нових звершень. Нехай Вифлеємська зоря дає вам незламну силу духу, а Різдво Христове благословляє ваші родини щастям, здоров'ям і злагодою на довгі-довгі роки. З Новим роком, шановна громадо, з пресвітлим Різдвом Христовим. З повагою, народний депутат України Михайло Боднар.
Нехай залишаться в старому році сльози, хвороби і біди. Хай подобріють всі люди недобрі, нехай їм стане легше на світі. Нехай малесеньке Боже дитятко зігріє наші змучені душі. Нехай збуваються всі наші мрії, і бідувати ніхто не мусить. З Новим роком і Рождеством я знову повертаюсь додому. З Новим роком і Рождеством ялинки, вогники кольорові. З Новим роком і Рождеством побачимося з вами на свята. З Новим роком і Рождеством усмішки бавляться ангелята.
Нехай забудуться зло і образи, недобре слово тяжче за камінь. Нехай повернеться наша надія, яку ми безнадійно шукаєм. Нехай всіх діток, що без мами і тата, прийме велика тепла родина. Нехай добро на землю випаде снігом, і краще стане кожна людина. З Новим роком і Рождеством я знову повертаюсь додому. З Новим роком і Рождеством, ялинки, вогники кольорові. З Новим роком і